Напружена історія, від якої холоне серце. Бійці ЗСУ опинилися у кільці ворогів і, здавалось би, що надії вже немає. Проте, однак, сталося справжнє диво. Український танк, з'явившись ніби нізвідки, вдарив по росіянах у вирішальний момент. Лише за декілька хвилин ситуація кардинально змінилася, а ворог був знищений. Як це сталося? Усі подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почнемо з того, що в мережу потрапило вражаюче відео того, як рашисти намагаються загасити охоплений вогнем танк за допомогою пляшок. Кадри шокують. Окупанти безпорадно поливають потужне вогнище, але далі воно спалахує ще більше. Хто знає, можливо, там був бензин. Рашисти на все здатні. Утім, тривало це ненадовго, адже за декілька хвилин палаючий танк вибухнув і закінчив потуги окупантів. Детонація була настільки сильною, що рашисти в ту ж мить відправилися до Кобзона. Варто зазначити, що рашистська техніка горить часто. Так, до прикладу, нещодавно бійці підрозділу ударних дронів «Булава» президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького ефектно спалили рашистський танк «Сарай», начебто захищений від дронів. Відео ураження було оприлюднено на каналі підрозділу. Наш FPV-дрон із термічним зарядом підлетів до знерухомленого рашистського танку і акуратно поклав свій боєприпас на його мангал. Термозаряд почав горіти, пропалив спочатку антидроновий захист танка, а потім і його башту. У результаті танк загорівся. Окрім цього, нещодавно мережу облетіла новина про те, що Сили оборони України знищили рашистську бронетехніку у районі Покровська. Відповідні фото зі знищеною рашистською технікою були опубліковані прес-службою підрозділу «Гострі картузи» у телеграм-каналі. Як зазначають у підрозділі, ворог не полишає спроб провести успішний штурм на цьому напрямку, але через погану підготовку несе значні втрати як у живій силі, так і в бойовій техніці. В рамках проведення оборони позиції Сил оборони знищили два рашистські танки та одну бойову машину піхоти. Бойова техніка була оснащена додатковим захистом у вигляді антидронових мангалів, які у теорії мали б захистити її від українських безпілотників. Нагадаємо, що підрозділ Національної гвардії України «Гострі картузи» був залучений до оборони Покровська в кінці жовтня 24-го року. Група спецпризначенців ліквідовує окупантів за допомогою ударних безпілотників. На початку повномасштабного вторгнення бійці підрозділу виконували переважну роботу піхоти, штурмували позиції. Поступово перекваліфіковувалися на роботу з безпілотниками. Спочатку опанували мавіки, а рік тому почали активно використовувати FPV-дрони. Варто зазначити, що на сьогоднішній день Покровський напрямок є найпріоритетнішим для Сил оборони України, які здійснюють постійне укріплення позицій задля утримання міста. Так от, попри значні втрати, ворог не полишає спроб захопити місто, кидаючи у бій дедалі більше бойової техніки, більшість якої знищується оборонцями.
Так, раніше стало відомо про те, що на Покровському напрямку завдяки дрону «Шарк» сили оборони вразили реактивну установку «Град», танк 90 та гаубицю. Окрім цього, сили оборони України нещодавно просунулися на південний захід від Покровська і відбили деякі позиції. Рашистські сили не припиняють наступальних операцій у цьому районі. Водночас у них спостерігається ще гостріший брак броньованої техніки. Зокрема, у боях окупанти використовують цивільні транспортні засоби. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Таким чином, аналітики посилаються на геолоковані кадри, які вказують на те, що українські війська нещодавно відбили позиції у південному Піщаному на південний захід від Покровська. Рашистський провоєнний блогер стверджував, нібито, що підрозділи ЗС РФ просунулися до дороги Т-0515. Ясинове, Константинополь на південь від райцентру. Інший заявив, що ЗСУ контратакують у районі Покровська. Протягом декількох днів ворожі війська провели наступальні операції на схід від міста в районі Миролюбівки, Новоолександрівки та Променя. На південний схід – це біля Лисівки, на південь – це в районі Зеленого, Дачинського, Шевченка, Новоолексіївки та Нового Труда. На південний захід – це біля Новоєлизаветівки, Новооленівки, Нововасилівки, Волкового, Піщаного, Солоного та Українки. Аналітики зазначають, що війська РФ відчувають нестачу бронетехніки і танків на Покровському напрямку фронту. Такого висновку вони дійшли після аналізу невдалої рашистської скороченої моторизованої ротної атаки із використанням 8 цивільних транспортних засобів на схід від Українки. Доказ того з'явився в телеграм-каналі «Офіцер Плюс», який веде лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс». Він показав фото, як окупанти колоною із прапором СРСР йшли на штурм українських позицій. Захисники успішно відбили цю ворожу атаку. Російське військове командування послідовно демонструвало свою готовність прийняти власні вартісні втрати бронетехніки в обмін на повільні виснажливі успіхи в Україні. Ця атака свідчить про те, що постійне виснаження рашистських військ погіршує їхню здатність продовжувати виставляти у боях механізовану техніку, наголосили аналітики Американського інституту вивчення війни. Ну і між тим у мережі з'явився також матеріал The Guardian про те, що, мовляв, дефіцит на фронті став настільки гострим, що Генштаб наказав підрозділам протиповітряної оборони вивільнити більше людей, щоб відправити їх на фронт не як піхоту. Утім, невдовзі Генштаб цю інформацію спростував. Ті, з ким спілкувалося видання The Guardian, кажуть, що, мовляв, зростаючі вимоги щодо переведення ускладнюють належне управління підрозділами ППО. Генеральний штаб Збройних сил України відреагував на матеріал у британському виданні The Guardian, де йшлося про те, що командування начебто наказало повітряним силам відправляти на фронт як стрільців, непідготовлених до цього військовослужбовців підрозділів протиповітряної оборони, Ну і таким чином твердження про переведення ППО у піхоту є недостовірним та некоректним. І з метою якісного доукомплектування особовим складом військових частин, які формуються та відновлюють боєздатність, визначену чисельність військовослужбовців зі складу підрозділів ПС ЗСУ справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Водночас це не стосується фахових спеціалістів ППО, які забезпечують захист українського неба, пояснили у Генштабі. Командування підкреслило, що у повітряних силах є військовослужбовців різних військово-облікових спеціальностей. І таким чином йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил ЗС України, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки, уточнили в Генштабі. Командування повідомило, що наразі ситуація на лінії бойового зіткнення складна. Зараз головне – це втримати фронт, тому і вирішили переводити у бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів. При цьому кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася. Протиповітряна оборона повітряних сил ЗСУ якісно виконує своє завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і БПЛА невстановленого типу, переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях про відбиття повітряних атак як локаційно втрачені, запевнили у Генштабі Збройних сил України. Ну а я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.